А, у нас ще є легендарний. Останній. Це буде як тізер на початку відосу. Що там випаде, дуже цікаво. А ну. Йоу, і всім привіт, друзі. І, і тут що за епік происходит на фоні. І музика. Я би стишив трохи, я так і зробив. І в нас тут в магазині є подарочки. Такий є подарочок. Доволі дуже цікавий. Такий подарочок. Тут багато подарочків. А, дають гіперзаряд, то забрати не можна. Та то є дуже прикольно. Ще один подарочок. Такий подарочок. Я так розумію, воно відноситься до того минулої картинки в квадратному. Ви поняли. Погнали. Йо. О, хм. А ну я закрию очі, я не бачу, що там падає. Це просто чудово. Навіть епік. Коли мені почало на ці штуки вести. А, вау. Історія Клеш. Ой, блін, я хотів перше, ну ладно. Дев'ять. І що це значить? Що мені нічого не... Що? На довге відкриття получиться. Я би сказав, навіть забавне. Дев'ять, знову нічого не випаде. А то так везе, везе. А, у нас ще є легендарний. Останній. Це буде як тізер на початку відосу. Що там випаде, дуже цікаво. А ну. Скін. Всім па-па.